Одна людина загинула, ще тринадцять постраждали внаслідок російських ударів по Харківщині. За даними обласної військової адміністрації, росіяни атакували Харків чотирма ракетами, двома кабами, еф пі ві-дронами та бе пе ел а різного типу. І більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема в обласному центрі, розпитаю очільника міста. З нами на зв'язку Ігор Терехов, харківський міський голова. Пане Ігорю, вітаю вас.
Так, доброго ранку.
Пане Ігорю, доброго ранку. Сподіваюся, що, ну, це побажання, але я знаю, що ранок насправді недобрий для Харкова. Розкажіть, як почалася доба для міста?
Ну, я хочу сказати, що дійсно вчора був дуже важкий день, бо починаючи з самого ранку ми перебували під обстрілами. Це були спочатку е, ракетний удар по е, об'єкту критичної інфраструктури, і дуже важкий е, такий удар, е, і е, дуже серйозне пошкодження, яке ми маємо по енергетичній інфраструктурі, яка заживлює місто Харків. Тому е, дуже велике відключення зараз існує е, по місту. Е, я працюю з енергетиками, е, щоб як е, можна швидше е, так локалізувати цю ситуацію, але вона насправді дуже-дуже важка і дуже багато сьогодні дзвінків е, поступають у нас до нашої гарячої лінії п'ятнадцять шістдесят два. Люди запитують, е, скільки буде відключення, е, бо сьогодні поки що не існує чітких графіків відключення по районам міста Харкова. Після цього ракетного удару був удар дронами, і він пройшовся по житлової забудові, в офісної забудови в центральній частині міста Харкова. І потім вже наприкінці дня був удар кабами по житловим кварталам міста Харкова. Це приватні житлові квартали, які розташовані в Слобідському районі. На жаль, одна людина загинула, ще тринадцять людей отримали поранення, ще зруйнований приватний житловий будинок. Крім цього, постраждало шістдесят сім приватних домоволодінь, розтрощені, розтрощені дахи цих е, приватних е, будинків, е, вибиті вікна. Е, наші комунальні служби працювали е, весь день е, для того, щоб закрити контури. Далі продовжуємо працювати щодо дахів, бо дуже прохолодно на вулиці, нам потрібно зберігати тепло.
А, пане Ігорю, скажіть, будь ласка, зважаючи на такі масштабні прильоти, на таке руйнування інфраструктури, яким чином, як місту вдається проходити зиму? Як це відбувається?
Я хочу сказати, що я сказав напередодні цього опалювального сезону, що ця зима, цей опалювальний сезон буде найважчий для міста Харкова. Так, ми дуже ретельно готувалися до різних сценаріїв, різних викликів. Дуже багато зроблено. Я не буду казати на загал, що робиться, але так як ми бачимо, що цілеспрямовано сьогодні наш ворог руйнує нам енергетичну структуру, наш ворог руйнує нам теплову структуру, яка заживлює, забезпечує теплопостачання міста Харкова. Крім цього, руйнує водопостачання для міста Харкова. Але працюємо, працюємо. Я дуже вдячний сьогодні нашим комунальним службам, нашим енергетикам, нашим працівникам харківських теплових мереж, Харківводоканалу, які працюють цілодобово. Я цілодобово на зв'язку з ними і на тих об'єктах, які зазнають серйозних пошкоджень. І хочу сказати, що вони справжні герої, бо в таких умовах працювати і забезпечувати, забезпечувати, незважаючи на все, послугами міста Харків, це справжній героїзм.
Ну, мушу сказати, що Харків, зокрема, завдяки вам став першопроходцем в плані розбудови підземних шкіл і дитсадків. І ви постійно наголошували і наголошуєте на необхідності будувати такі об'єкти. Хочу запитати, а чи вплинули події останніх місяців на плани розширення оцієї, ну, умовно, мережі?
Знаєте, я хочу сказати, що я поки що наголошую, що нам потрібно будувати підземні простори, підземні школи, підземні дитячі садочки до тих пор, поки йде війна. Бо я дуже не хочу, щоб наші діти не мали можливості вчитися і ходити до дитячих садочків. Тому, на жаль, на жаль, ми вимушені будувати під землею, бо не маємо можливості будувати над землею, так як завжди до війни ми будували це. Хочу сказати, що так, ми почали так званий проєкт метрошколи, коли ми обладнали шість станцій метрополітену, зараз діти там навчаються. Так, умови більш-менш нормальні, але ж зрозумійте мене, це не нормально, коли наші діти навчаються під землею, і це ми чудово розуміємо. Але ми вимушені сьогодні будувати, і хочу сказати, що у нас вже сім підземних шкіл побудовано. Сьогодні ми відкриваємо ще одну підземну школу для того, щоб діти мали можливість вчитися. В проєкті у нас будівництво дитячого садочка. Так, це ми будемо коректувати наші плани від в залежності від того, скільки буде ще йти війна.
Пане Ігорю, я вам дуже дякую за ваш час і за вашу роботу. Це Ігор Терехов, харківський міський голова, був у нас на зв'язку. Дякую і зичу вам і всім харків'янам за можливості тихого дня.